Вітаю вас.
Ну, власне, ще тиждень залишився, і я, наскільки розумію, що е, переважну більшість робіт ви все ж таки вже закінчили. В чому вони полягали цьогоріч, е, і що ще не встигли, і, можливо, встигнете за наступний тиждень, а, можливо, вже доведеться е, закінчувати протягом нового навчального року.
Головний акцент підготовки до нового навчального року цього літа, та й, власне, календарний двадцять третій рік, що триває, приділялася найбільша увага підготовці укриттів наших закладів освіти. Це насамперед поліпшення умов у тих укриттях, які вже є, збільшення їхньої корисної площі. Хочу сказати, що нам вдалося залучити більше приміщень, які в попередньому навчальному році не використовувалися як найпростіші укриття, тому що в них не було створено умов. Завдяки цьому від початку цього року, включаючи і літній період, нам вдалося збільшити майже на дев'ять тисяч місць місткість укриттів наших шкіл та садочків. Це приблизно двадцять шість відсотків, тобто на чверть більше, ніж ми могли приймати у наших школах та садочках дітей в попередньому році, ми зможемо прийняти в них у новому навчальному році. Що це означає, власне, для дітей та батьків? Це означає, що діти будуть частіше у закладі. Це ми також наголошуємо на тому, що друга зміна у наших закладах – це не тому, що ми хочемо, щоб дітям було незручно чи складно. Ми хочемо забезпечити безпековий фактор. Я без кінця повторюю, що менша кількість дітей у закладі – це в рази швидша евакуація під час початку повітряної тривоги, це в рази збільшує безпеку. Тому що тому наші гасла такі: місць в укриттях повинно бути більше, а дітей у закладі менше, тому що так безпечніше.
Е, власне, в...
Крім того,
Так, я ще хотіла ось дізнатися про таку річ, бо це її озвучував безпосередньо Олександр Симчишин. Він каже, що є великі проблеми із будівництвом нових укриттів. Мовляв, як тільки, по-перше, немає тих і розуміння, як правильно їх будувати, для того, щоб вони не перетворилися у великі такі підступні, насправді, місця для розміщення дітей. І крім того, якісь є і проблеми із кон... з органами контролю. Розкажіть, будь ласка, про це, наскільки подібні речі відстрочили будівництво нових укриттів і наскільки вплинули на ситуацію?
ну, найперше хочу повідомити, що у нас є дев'ять закладів освіти, в яких немає е, ніякого укриття. Тобто ми облаштували ті підвали, які є в наших школах та садочках, зробили там найнеобхідніші ремонти, де треба було, залили цементну стяжку, де потрібно, підвели воду для облаштування санвузлів, зробили хороше освітлення, вентиляцію. Є заклади, їх дев'ять, де цих підвалів немає, тобто влаштувати укриття немає. З них у двох закладах навіть поруч немає можливості облаштувати укриття, тому якщо з цих дев'яти сім зможуть використовувати укриття у сусідніх будівлях, то два заклади ми будемо переспрямовувати, як і в попередньому році, дітей в інші навчальні заклади для отримання освітньої послуги. Що стосується тих укриттів, які ми маємо зовсім скоро розпочати будувати, тому що до цього часу тривали підготовчі роботи. Насамперед кошти, кошти були виділені для виготовлення проекту кошторисної документації, були проведені всі необхідні дослідження на тих територіях, де вони будуть збудовані. Це геологія, геодезія, наявність різних мереж. Зараз частина з цих проектно-кошторисних документацій вже пройшли державну експертизу, в частині вже оголошено відкриті торги, в яких мають взяти участь забудовники. Саме про проблему із забудовниками і говорив наш міський голова. Дев'ять об'єктів – це досить багато, вони, це досить складні об'єкти, тому що, ви розумієте, в цих місцях мають перебувати діти. І тому е, тут має бути максимальна е, якість будівництва, складність будівництва для того, щоб діти були у безпеці. Тому ми, е, звичайно, з певною настороженістю чекаємо того періоду, коли е, відбудуться самі відкриті торги, і ми побачимо, чи є бажаючі будувати укриття у Хмельницькому, чи ні. Сподіваюся і закликаю всіх, хто мене бачить, всіх, хто слухає, хто має досвід у будівництві, а я знаю, що такі забудовники і у Хмельницькому, і в Україні є, запрошую їх, долучайтеся, вивчайте тендерну документацію і пробуйте брати участь.
Так, насправді така річ, що треба тут величезна відповідальність, і, можливо, можуть теж і, і боятися, і все, але потрібно це робити, бо шкільний процес теж має тривати.
Звичайно. Вони нам дуже, вони нам вкрай потрібні. Ми відбувається постійний діалог із батьками, які хотіли, щоб ми збудували їх швидко, але насправді ми не можемо обіцяти, що це буде завтра. Ми говоримо про те, що ми розпочнемо будівництво укриттів вже на початку вересня, і люди побачать реальний обсяг робіт. Я не бачив всі тендерні документації, але в кількох я бачив, що термін будівництва – це приблизно дев'ять місяців. Звичайно, що Все буде залежати від тої ситуації, яка буде в країні, від того, як відбуватиметься перебіг робіт. Дуже багато нюансів, проте дуже сподіваюся, що до початку наступного навчального року ці укриття будуть збудовані.
Ну і наостанок, коли перше вересня, чи перший дзвоник, чи співпадатиме він із першим вересня цьогоріч, і чи вже відомо вам, в якому форматі будуть відбуватися ось ця зустріч школярів із стінами рідних шкіл?
Наталю, ви знаєте, що перше вересня в нас в календарі в часи повномасштабного вторгнення це одна із тих дат, коли ми з особливою обережністю і з пересторогою дивимося у майбутнє і дуже обережно плануємо. Тому ми не будемо рекомендувати закладам освіти проводити масові зібрання. Та й взагалі ми рекомендуємо відходити від того совкового формату, лінійки, коли діти подовгу стоять на сонці. Ми пропонуємо інші нестандартні форми, які не передбачають великого скупчення дітей та батьків в одному місці. Тому перший вересень буде, новий навчальний рік розпочнеться, проте з урахуванням всіх безпекових факторів.